Нещодавно президент Володимир Зеленський у своєму телеграмі показав власну колекцію шевронів українських воїнів. І ми теж в ефірі Українського радіо хочемо розповісти нашим слухачам про шеврони Збройних сил України. А що вони означають, як їх розрізнити, які правила носіння шевронів? Про це будемо говорити із гостем нашої студії. Це головний спеціаліст відділу військової символіки апарату головнокомандувача Збройних сил України, заслужений художник України Олексій Руденко.
Вітаю вас і всіх наших слухачів.
Що таке шеврони? Що вони означають? І історія появи.
Ну от, от я хотів одразу сказати, порозумничати тут у вас в студії, що, на жаль, і президент, і більшість наших громадян неправильно взагалі називають цей предмет. Те, що президент показував у своїй колекції, це нарукавні знаки. Шевронами є тільки кутові зображення. От у нас, наприклад, є військові звання сержантів, от вони якраз позначаються шевронами. Шеврон – це в перекладі з французької, англійської кут. Тому, на жаль, у нас закріпилося така, таке слово шеврони для позначення насправді іншого предмета, а саме нарукавного знака або нарукавної емблеми.
Угу.
Менше з тим, але мова йде про те, що у військовослужбовців Збройних сил України і інших представників Сил оборони України є відмітні знаки на їхньому однострої, які, власне, позначають приналежність до виду Збройних сил, роду військ, це носиться на правому рукаві і на лівому рукаві конкретного підрозділу. Відповідно, те, що показував президент, це якраз колекція нарукавних знаків тих бригад, тих підрозділів, які зараз ведуть збройну боротьбу з захисту України. І це дуже важливі атрибути, тому що вони в першу чергу позначають приналежність воїна до певної бригади зі своїми традиціями, зі своїм бойовим шляхом. І це надзвичайно важливо, і ініціатива президента в даному випадку дуже важлива і для армії, і для суспільства.
Офіційні і неофіційні шеврони. Як їх розрізнити? Ну, або, скажімо, нарукавний знак.
Нарукавні знаки, ну, як правило, неофіційні, містять дуже своєрідну символіку і перенасичені, як правило, текстами, написами, девізами. Офіційні нарукавні знаки, їх доля така, що є певна процедура, як вони приймаються, вони розробляються або самими частинами, але скоріше відділами військової символіки. Їх у нас два, один в складі Міністерства оборони, другий в складі апарату головнокомандувача. Відповідно, потім це виноситься на розгляд головнокомандувача Збройних сил України, який їх офіційно підписує і таким чином дає світло на їх виготовлення і використання військовими частинами. Але дуже багато військових частин, треба сказати, і просто індивідуальних бійців нехтують цими правилами і створюють нарукавні знаки, скажімо, самостійно або за допомогою яких-небудь художників.
Е, Це теж має право на існування, зрештою, навіть в дуже регулярних арміях світу, зокрема американських, є таке поняття, як motivation patch, і це мотиваційний патч, тобто нарукавний знак, і дуже часто використовується абсолютно різна, іноді дуже екзотична і навіть символіка, скажімо, яка в суспільстві вважалася би забороненою.
А, добре, а як у нас це регулюється?
У нас, знов-таки, це регулюється цілою низкою наказів, але треба розуміти, що накази, зокрема, стосовно форми одягу, у нас є ціла низка наказів останнього військового, власне, дев'ятиліття.
Це що?
Це наказ Міністерства оборони номер шістсот шість, триста сімдесят і, нарешті, найостанніше двісті тридцять вісім, який регулює використання нарукавних знаків приналежності до військової частини і, відповідно, до виду або роду військ. Але, на жаль, не завжди накази виконуються або виконуються, так би мовити, факультативно. Тому у нас є, вже можна колекціонувати і розділити. Є офіційні нарукавні знаки, є неофіційні, а є просто якісь, скажімо, наліпки на однострій, які використовують індивідуально військовослужбовці.
Добре, а хто може носити шеврони? Це обов'язковий елемент одностроїв?
Ну, як вам сказати, в принципі, звичайно, варто було б, щоб їх мали право носити тільки ті, хто мають відношення до військової служби. Але в силу того, що це дуже яскравий елемент, скажімо, який демонструє патріотичні почуття, або, скажімо, коли родичі чи приятелі військовослужбовця підтримують його і його підрозділ в такий спосіб, то у нас носять їх і не тільки військовослужбовці. Або, наприклад, у нас є ціла низка людей, які збирають, колекціонують ці нарукавні знаки. Є цілий розділ наукової, історичний, називається сигнуманістика. Це, власне, колекціонування нарукавних емблем, нарукавних знаків. Тому обмежити це якось законодавчо просто нереально. Треба тільки відрізняти, що перед вами військовослужбовець, який легально має на собі військовий однострій, і на ньому відповідні нарукавні знаки, або це просто якийсь патріотичний чоловік, або це ряжений. До речі, от на Майдані ходять люди в військовій формі з нарукавними знаками, нібито збирають гроші на армію, насправді інколи це...
Я, до речі, здогадувався.
це...
Я, ну, я завжди тільки, тільки тих, по-перше, знаю, у нас вистачає ініціатив, і наші співробітники, які служать, які ми допомагаємо, збираємо кошти.
Да. Звичайно.
Але тут я, я так і думав. І, ну, так, і біля ЦУМу, і біля Майдану. А чого їх тоді не ганяють?
Без... Е, ну, по-перше, напевне, на це...
Я бачу, що там грамоти якісь незрозумілі.
На це бракує, там бракує рук, бракує розуміння. Інколи співробітникам поліції є чим зайнятися, ніж ганятися за такими персонажами, які, в принципі, ну, скажімо так, дрібні шахраї, це не великі злочинці.
Угу.
Тому, можливо, через такий погляд на це за ними і не ганяються. Хоча, насправді, це було б, це образливо для тих, хто воює, для, для тих, хто служить.
Ну, зрозуміло. Це стовідсотково, да. Тут питання, якщо, да, це має хто звернутися, хто, е, якщо це шахрайство, жертва шахрайства, ну це треба довести, да.
Тому, без сумніву.
А, да, а ось це, е, справді, що я помічаю, ну, у нас інколи і, ну, скажімо, там, політичні діячі можуть, які не є ніяк безпосередньо військовослужбовцями, але всі, нам дуже багато хто намагається зараз носити.
Ну, багато з політичних діячів все-таки служать в Збройних силах.
Я кажу не ті, хто є державними службовцями, і ті, хто, або хто є військовослужбовцями, ті, хто просто на цивільній службі залишаються.
Ну, розумієте, це ж не математика, це все-таки суспільне життя, і, відповідно, ці там представники політикуму чи волонтери, вони на собі можуть носити символи, які їм подарували. Зараз дуже стало, скажімо, популярним дарування нарукавного знака якоїсь військової частини в якості презента.
Угу.
І тоді вони на себе це одягають. Інколи вони хочуть просто солідаризуватися з якимось підрозділом. Я от помітив, що останній час президент почав, оскільки він зараз і весь офіс президента віддають перевагу стилю мілітарі, у президента з'явився нарукавний знак у вигляді штандарта президента України в польових кольорах.
Угу.
На мій погляд, це не, не, не самий поганий, скажімо, хід, тому що президент верховний головнокомандувач, і він не носить, він носить той атрибут, який відноситься до комплексу офіційних символів голови держави, тому мені здається, що це якраз хороший хід.
Ні, ну він верховний головнокомандувач, я ж про що кажу. А буває, що мер міста якогось, а він не є. Добре, а як розробляють і хто розробляє шеврони?
Ну, знов-таки, обмежити сферу розробки неможливо.
Ну, ми говоримо про офіційні.
Офіційно подається запит військовою частиною, як правило, за підписом командира, до або відділу впровадження військової символіки Центрального управління матері... <laughs> розвитку та супроводження матеріального резерву Збройних сил, або до нас у відділ військової символіки апарату головнокомандувача. Відповідно, фахівці, які там є, там є художники, фахівці з історії, з геральдики, які розробляють, на їхню думку, скажімо, той символ, який буде відображати суть того, чим є військовий підрозділ, який пункт його постійної дислокації, якщо він є, який вид або рід Збройних сил, визначається кольорова гама і ті символи, які будуть відображати, власне, ті ключові моменти, які є, власне, визначальними для того чи іншого військового організму.
Дуже цікава традиція у нас склалася, що ті підрозділи, які мають почесні найменування, мають додатковий елемент, це девізно-інформаційна стрічка з девізом військового підрозділу. Ну, от, зокрема, якщо наводити приклади, у нас є так звані підрозділи Старої гвардії, це ті, хто воюють з дві тисячі чотирнадцятого року, це опора Збройних сил України. Зокрема, двадцять четверта окрема механізована бригада імені короля Данила має девізну стрічку з латинським девізом «Milites Regum», тобто воїни короля. Та сама тридцята окрема механізована бригада імені князя Костянтина Острозького має девіз і, відповідно, девізну стрічку «Dei Gratia», то волею Божою, оскільки це була титулатура князя Костянтина Острозького. Є такі самі девізні стрічки у цілої низки підрозділів, які мають почесні найменування. Інколи підрозділи ж, звичайно, так би мовити, самостійно вигадують собі які-небудь, скажімо, девізи і чіпляють їх на однострій. Причому, коли вони в повному бойовому екіпіруванні, у них є ще одна зона, куди чіпляються нарукавні емблеми або інші мотиваційні патчі, це нагрудна частина бронежилету. Тому що в звичайному варіанті, що в парадному та повсякденному однострої, що в польовому, у нас є лише дві зони для прикріплення нарукавних знаків – це лівий або правий рукав, плечова частина.
А як військові ставляться до шевронів? І чи беруть участь у їх, у створенні їхнього?
Як правило, беруть, ставляться вони до них дуже ревно, тому що, як правило, якщо це створено ще й, так би мовити, мозковим штурмом певного підрозділу, то вони дуже, скажімо, переймаються тим, щоб було враховано їхню точку зору. Як правило, ми це робимо, але знов-таки пояснюємо, що є певні методичні рекомендації Міністерства оборони, методичні рекомендації Головнокомандувача Збройних сил на створення подібної символіки, і ми намагаємося якимось чином, скажімо, створити синергію між бажанням підрозділу і тим, чим, що у нас регулюється, так би мовити, наказовою частиною.
А який статус мають неформальні ну, от, нашивки? Давайте розкажемо про цю практику. Ви сказали про американців. Тобто, можливо, це справді і потрібно, коли є такі мотиваційні патчі, і вони можуть бути, це залежить від, ну, військова частина живе, і щось відбувається, є, є, є свої якісь девізи, свої...
Ну, по-перше, в американців дуже давня традиція, яка у нас формується досить нещодавно, з початком війни, не тої, не тих п'ятсот днів, які ми зараз згадуємо, бо війна у нас іде з двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року, і з тих пір дуже багато чого змінилося.
Да.
В американців мотиваційні патчі ще демонструє, що Воїн самостійно визначає той період своєї служби, який він для себе вважає найбільш славним. І, наприклад, зберігаючи однострій нинішнього підрозділу, він може носити нарукавний знак додатково того підрозділу, де пройшла його військова служба в минулому і де він відчував себе героєм. У них це так мотивовано. У нас є не, неформальні абсолютно емблеми нарукавні, які, ну, неможливо здерти з військовослужбовців. Ніхто цим не збирається займатися, бо е, ми поважаємо їхній вибір. Ми думаємо, що колись це буде врегульовано, але зараз це неможливо. Зокрема, символіка третьої штурмової бригади, яка зараз вкрила себе славою на Бахмутському напрямку, вона похідна від символіки Азова, і в неї ну, ніхто не буде втручатися, просто не буде. Тому що воїни вибороли своє право носити те, що вони зараз використовують в якості нарукавної емблеми. Є просто жартівливі якісь, образливі для ворога нарукавні емблеми, меми, без сумніву.
Меми.
Хто це буде з них знімати? Головне, щоб вони при парадному однострої, при повсякденному, ну, в парадному, ми не знаємо, коли вони одягнуть цей парадний мундир. Головне, щоб на ньому все було, так би мовити, пристойно, відповідало наказовій частині. Тому статус цих нарукавних емблем, що називається, не визначений, вони не заборонені, але й не дозволені. Тобто вирішує кожен на власний розсуд.
Але їхня історія, я почитав, що ще з дев'ятнадцятого сторіччя, по суті, у військових формуваннях на території України, тобто вони використовувалися, але в різних, це не обов'язково такий.
Я не можу вам цього сказати точно, тому що українських, так би мовити, збройних сил тоді, на жаль, не існувало. Українські землі входили до складу двох імперій, російської і австро-угорської, і носили мундири тих країн, в лавах яких вони служили. Бурхливий розквіт саме нарукавних емблем – це період Української революції тисяча дев'ятсот сімнадцятого — двадцять першого років. І, власне, те, що зараз у нас є в Збройних силах України, в основному є ремінісценцією на нарукавні знаки армії Української Народної Республіки. Бо саме в тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році наказами директорії У Ен Ер було встановлено нарукавні тризуби на мундирах вояків У Ен Ер, і вони зараз у нас відроджені у вигляді саме нарукавних тризубів. Тому я би сказав, що все-таки наша традиція ця відроджена за останні там сто з невеличким років, сто два роки.
А скільки вас, художників, працюють над зараз цією справою?
Е, ну, перелік не безкінечний. Е, ми маємо...
Ну, кого ви залучаєте? Ви назвали, по суті, два е, і в самому апараті головнокомандувача, і в структурі Генштабу.
Е, ну, дивіться, у нас в апараті головнокомандувача офіційним художником поки що є двоє. Е, я головний спеціаліст, у нас є старший офіцер Андрій Сап'ян, і плюс є низка військовослужбовців, які в мирному житті були художниками-дизайнерами, вони відкомандировані в розпорядження головнокомандувача для створення такої емблематики. І нарешті у відділі Міноборонівському є декілька художників-архітекторів, які мають досвід роботи в цій сфері. Плюс є художники-індивідуали. Ну, наприклад, досить відомий зараз на цій ниві Роман Шостя, який не входить формально в жодне утворення, але тим не менше з військовими працює. Тобто перелік цих осіб приблизно з десяток авторів і не більше. Можливо, це і непогано, тому що, принаймні, так як художник, як людина, яка причетна до створення дуже багато чого, у нас, в принципі, дотримується загального певного стилю, який вже можна сказати, що це стиль Збройних сил України.
І ми поступово відходимо, ну, не поступово, ми, з, я так розумію, з дві тисячі чотирнадцятого року все далі і далі відходимо від а, усього, що було радянського, пострадянського, кучмівського періоду, скажімо так, в наших одностроях.
Абсолютно.
Тобто повністю вже це більше нагадує і, і, і осучаснення, і...
Ну, це, це хоча в нашій країні формально відсутня офіційна ідеологія, але ж ми розуміємо, яка у нас ідеологія все-таки є. Це ідеологія будівництва незалежної української держави е- і її Збройних сил та інших силових формувань. Тому, звичайно, наша ідеологічна задача – максимальний відхід від російсько-радянського наративу, який, на жаль, до дві тисячі чотирнадцятого року активно спостерігався в уніформі, символіці, емблематиці Збройних сил України. Зараз ми викорінюємо, наскільки це можливо, всі ці тенденції.
Олексій Руденко, головний спеціаліст відділу військової символіки апарату головнокомандувача Збройних сил України, заслужений художник України, розповідав нам про нарукавні знаки або шеврони в ефірі.